Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні говоримо про новини зі світу британської королівської родини. Що взагалі відбувалося у уельських, сасекських короля та королеви за останні 7 днів. І сьогодні нам справді є про що поговорити. Тож давайте з вами якомога швидше в усьому цьому розбиратися. У принца Гаррі був день народження, йому 40 років. Instagram королівської родини опублікували фото Гаррі. Доволі непогане, як на мене. Він тут дуже щиро посміхається. І його привітали зі святом. В свою чергу Вільям та Кейт лише зробили репост поста королівської родини. Самі вони нічого додатково не публікували. Фото використали доволі цікаве. Були дві версії цієї фотографії, які були опубліковані у 2018 році. Одна – це була фотографія, де є Гаррі, Меган і чотири інші людини, а в іншій лише принц Гаррі. Гаррі з'являється на обох фотографіях в абсолютно однаковій позі, що свідчить про те, що, в принципі, обрати, яку саме фотографію використала королівська родина, доволі важко. І тут або вони використали фото без Меган, або королівська родина вирізала Меган. В будь-якому випадку вони доволі яскраво намагалися зобразити лише принца Гаррі. Відомо, що він провів свій день народження з Меган та їх дітьми удома в Каліфорнії, а потім, як повідомляється, вони з друзями пішли у гори. Згадуючи про свій знаменитий день народження, герцог сказав в інтерв'ю People: «Я хвилювався, що мені буде 30, але тепер я радію, що мені 40. Батьківство дало мені змогу відчути себе найкраще і відчути цей світ якнайкраще». Також він додав те, що я став батьком двох неймовірно добрих і кумедних дітей, дало мені абсолютно новий погляд на життя, а також загострило мою увагу в усій моїй роботі. Також виявилося, що принц Гаррі на свій 40-й день народження успадкував величезну таку суму коштів від королеви матері. Очікується, що він отримає від 7 до 8 мільйонів фунтів стерлінгів. А колись було засновано сімейний трастовий фонд королевою матір'ю, це мама королеви Єлизавети, коли йому було 10 років. На той момент самій королеві матері було 94. А вона тоді поклала 19 мільйонів фунтів стерлінгів, які мали б бути розподілені між її онуками, між Гаррі та Уільямом, в два платежі. Перший – це в їх 21-й день народження, а другий у віці 40 років. І що цікаво, Єлизавета залишила більше Гаррі, ніж Вільяму, сказавши, що Вільям отримає багатство від герцогства Корнуельського, коли стане спадкоємцем. Дуже непоганий такий подарунок від прапрабабусі, яка померла ще у 2001 році, яку, я думаю, він пам'ятає не дуже сильно, хоча є дуже багато класних милих фото з періоду, коли він маленький, саме разом з королевою Єлизаветою, королевою матір'ю. Це, я розумію, подарунки в королівській родині, навіть коли тобі 40. Не відходимо з вами далеко від теми Меган та Гаррі. Стало відомо, що вони проведуть різдвяні канікули у раз, два, три Великобританії. Але ні, не в королівській родині. Стало відомо, що їх запросив Чарльз Спенсер, це брат Діани. Тож у Меган та Гаррі буде можливість провести цього року Різдво у Великобританії в будинку дитинства принцеси Діани. Я вважаю, що це дуже і дуже мило. Також в цей вечір король та королева відвідали церкву в Балморалі. І по фото щось Каміла ну дуже незадоволено дивиться на Чарльза. Мені <laughs> здається, я в принципі таке бачила вперше. І ці капелюшки – це просто якийсь захват. Цього тижня також відкрили нову статую, це пам'ятник королеві Єлизаветі та принцу Філіпу. В інтернеті її назвали найгіршою статуєю королеви Єлизавети II, яку коли-небудь створювали. І, як написали в моєму телеграм-каналі, тут тільки коргі на себе і схожі. І дійсно, королева ніби взята вже трішки у віці, Філіп ніби з того часу, коли він був молодий, а коргі дійсно бусі, як завжди. І взагалі останнім часом якось статуї Філіпа, королеви, вони трішки не дуже вдалі. Навіть згадати стару статую Філіпа на території університету, бронзова статуя в Кембриджі, там складно сказати, щоб він був хоча б на себе трішечки схожий. Навіть казали, що, можливо, ту статую демонтують через те, що вона не в найкращому образі показує, представляє королівську родину. Не впевнена, що цю статую хтось буде демонтувати, щось ще із нею робити, але об'єктивно вона якось не найвдаліша, яку тільки можна було поставити. Взагалі, це таке дуже складне мистецтво, як на мене, і все частіше ми бачимо більш невдалі статуї, ніж вдалі. Кого б це, в принципі, не стосувалося, згадати навіть одну з статуй Діани, яку також не так давно відкривали. Також тоді було дуже багато хейту з приводу того, як Діана взагалі тоді була зображена. У принца Вільяма був робочий візит, про який завчасно не було відомо. Тож він вирішив відвідати відкриття нового центру організації повітряної швидкої у Лондоні. Ми знаємо, що він доволі сильно підтримує лондонську авіацію, лондонські оці швидкі на гелікоптерах. І він був присутній швидше навіть не скільки з робочої точки зору, скільки з приватної, тому що він Дійсно дуже поважає цю професію, сам він працював на такому гелікоптері. Він відвідав оцю вертольотну базу для того, щоб побачити, як взагалі буде весь цей процес. Йому також показали нещодавно доставлений новий Airbus, який прямував до лондонської швидкої допомоги. І був тоді виставлений в ангарі для того, щоб Вільям особисто його побачив. І, до речі, саме цей гелікоптер є оновленою версією моделі, на який він сам літав протягом 2 років, коли був пілотом машини швидкої допомоги у Східній Англії. Це було з 2015 по 2017 рік. Виглядав Вільям непогано, але він явно все ще відрощує свою бороду. І це доволі специфічне рішення. Я все ще не до кінця впевнена, що я відчуваю по цьому приводу. Але це дійсно залежить дуже сильно від ракурсу, тому що, наприклад, фото, де він дуже проникнено дивиться в очі, ніби тобі в душу, а не в камеру, виглядає дійсно непогано. Я б навіть сказала, що дуже цікаво, по-домашньому. Але через те, що вона місцями у нього не дуже рівномірно росте, місцями вже посивіла, то вся ця картина інколи виглядає дуже цікаво. Хтось мені в коментарях в телеграм-каналі написав, що він навіть виглядає трішки, ніби він захворів. А мені все ж таки швидше дуже від ракурсу залежить, чи подобається вона мені чи ні. А як вам борода чи така щетина принца Вільяма? Беатріс та Євгенія відвідали дитячий хоспіс у Лондоні. Беатріс і Євгенія захотіли провести час в хоспісі Haven House в Лондоні. Тоді ця поява вважалася трішки такою несподіваною. Вони хотіли оцінити відданість цих благородних працівників. Це організація, яка займається в Лондоні збором коштів для дітей з обмежуючими або небезпечними для життя станами. Насправді завжди дуже приємно дивитися на них в рамках типу королівських обов'язків. Відео, яке опублікувала Євгенія, воно трішки занадто сильно блимає, тому я його трішки сповільняю, бо справді воно так сильно блимає, що мені здається, треба як на Нетфліксі вішати табличку на такі відео, що подумайте, у випадку, якщо у вас епілепсія, то зверніть увагу, можливо, вам треба відійти від екрану. Але дійсно дуже приємно бачити їх в такому образі. А тим часом единбурзькі також часу не втрачають, і вони взяли участь у садовій вечірці в Ірландії. Образ, який вибрала для цього заходу Софі, надзвичайно мені сподобався. Ну, неймовірно, він королівський, і кольори мені також дуже до серця. У Чарльза цього тижня було кілька робочих зустрічей. По-перше, він зустрівся з жіночою командою по регбі з Нової Зеландії. Спочатку він з ними зустрівся в Букінгемському палаці, і це відео, де вони кажуть про обійнятися, а потім всі як обіймуться разом. Мені здавалося, що тут навіть Чарльз щасливіший за дівчат був в той момент, настільки він любить з усіма обійматися.
Ця команда якраз була у Великобританії, в Англії саме для того, щоб взяти участь у змаганнях. І також цього тижня Чарльз зустрівся з президентом Нігерії. От такі у нього були робочі візити. Меган та Гаррі відвідали тенісний турнір імені покійного Джорджа Зайфена, це син Келі Зайфен. Вона є co-owner ом Альянсу дитячих прав, який підтримує Меган Маркл. Арчвелл також був спонсором цього заходу. І цей турнір збирає кошти для дітей, які перебувають у прийомних сім'ях, для того, щоб забезпечити їм правовий захист, ресурси і можливості, на які вони заслуговують. Тут Меган трішечки забулили за те, що вона була дуже дорого одягнена, на ній була за $2000. І знову ж таки, як завжди, дуже часто кажуть про те, що навіщо надягати настільки дорогі прикраси на кожен свій вихід, але вона має ці прикраси, ці прикраси в неї вже 200 років лежать в квартирі, в будинку, де вони там живуть, тому я вважаю, що, в принципі, якщо вона не купує його спеціально під цей захід, то чому б, в принципі, і ні. Але, знову ж таки, завжди треба також розраховувати на певну аудиторію, наприклад, не приходити в тіарі на турнір, але вона цього не робить. Тому, в принципі, тут її просто, як завжди, забулили за дорогий одяг, за дорогі прикраси, але, мені здається, це робиться просто кожен раз, коли вона кудись виходить. Також принц Вільям відвідав королівський коледж Кроуелл, це льотна школа, і замість короля відвідав парад і вручив нагороди. Вільям і сам закінчив цей коледж у 2008 році. Колись саме в цій школі побачили Вільяма з його дівчиною Кейт Мідлтон 11 квітня 2008 року на його випускному. Це був чи не найперший вихід Кейт взагалі у світ. Це була саме ця льотна школа. На заході була Сара Макордолей, це сестра Леді Діани. Вона вирішила зустрітися з Вільямом та підтримати його в такий дійсно важливий для нього день. Меган та Гаррі не відпускають нас просто в цих новинах. Їх сфотографували, коли вони їхали на день народження. А в іншій машині сфотографували Опру. Так що так, вони явно дуже близько все ж таки спілкуються. І Меган от прям посередині машини, щоб всі точно побачили, хто тут їде і кого тут треба папараці фотографувати, на кого треба звертати увагу. В цілому зараз вже з початком вересня, серединою вересня буде все більше і більше заходів і робочих виходів Royals, тому що вони всі повертаються з відпусток, з літніх таких ретритів і починають працювати наповну, тому тепер новин буде все більше і більше, я Думаю, що надзвичайно багато, особливо коли це стосується саме робочих виходів. Ну а на сьогодні я буду завершувати це наше відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Ми з вами побачимося вже в цю суботу. Нас чекає велике-велике відео. Поговоримо з вами про королеву Єлизавету, королеву маму, маму королеви Єлизавети. З якої вона родини, ким вона була і яку роль взагалі для королівської родини і Великобританії мала. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ми з вами бачимо новини у режимі реального часу. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дуже скоро з вами побачимось.